Все, що вчать на сольфеджіо про акорди, неправда. Це в нас акорд до мажор. Але це в нас теж акорд до мажор. І це акорд до мажор. І це. І це. Акорди ось такої терцієвої структури – це для нас звичний їх вигляд. Але важливо розуміти, що це лише схема. Це набір нот, які ви можете використовувати так, як вам завгодно. Згадайте акорди будь-якої пісні. Ви можете заграти це ось так. Але ви це можете заграти і ось так. Ідея полягає в тому, щоб залишати незмінний бас, тобто якщо це до мажор, то бас все ще до, але він у вас в лівій руці і десь знизу. А права рука і всі інші верхні ноти можуть поводити себе дуже вільно. Пропускайте ноти. Робіть якісь ширші розташування, не обов'язково все брати отак близенько і куценько. Дозволяйте собі обернення. Це не зовсім буде обернення, але різний порядок нот. Додавайте ще додаткові звуки, чотиризвучні, п'ятизвучні акорди. Якщо на початку складно, просто намагайтесь такий тризвук замінити хоча б оберненням, або хоча б якісь викидайте звуки. Або переходьте на навчання по теорії, і я покажу, як ще можна робити. Ми там займаємось і не такими речима.